Перлина Полтави, ботанічний сад Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Галактіоновича Короленка знаходиться за адресою Федора Моргуна, 16. Вхід на територію ботанічного саду безкоштовний, а вхід у теплицю коштує 30 гривень. На території площею 5 гектар росте велика колекція рослин відкритого та закритого ґрунту. Є можливість відвідати експозиційний дендрарій, альпійську гірку та колекцію квітково-декоративних рослин. В оранжереї площею 200 метрів квадратних росте 600 видів і сортів рослин тропіків, субтропіків, пустелі. Серед фіторізноманіття представлена колекція пальм, кактусів, агав, китайських гібісків та фікусів. Графік роботи та контактний телефон лишаємо в описі.